У нас вже є добра традиція. Як Різдво святкуємо – до Барни, як Великдень святкуємо – до Барни. В них в батальйоні взагалі атмосфера така, що він може мені позвонити десь о четвертій ранку, кажуть, у нас розбомбили парм. Петро Олексійович, я даю вам тиждень.
Ви перебільшуєте. Спартани, сам, Спартани забрав сто дев'ятий. С-, Самаритан, Самаритан забрав Саден.
Ти мені обіцяв, до речі, кожен місяць давати відосик з Спартана.
Саден забрав.
А Самарі... їздить Самаритянин?
Таке ж.
Їздять.
А Спартан?
Теж їздять.
У нас всі батальйони моєї улюбленої президентської бригади парми отримали. І четвертий батальйон залишився, якому я особисто обіцяв пару.
Сьогодні нам передали від Петра Олексійовича гарну машину для технічного обслуговування наших транспортних засобів. Щиро вдячний йому. О, це вже не перша машина, яка нам передають.
Всі батальйони президентської бригади будуть забезпечені пармами. Приймайте.
Велике дякую.
Сьогодні п'ятдесят сьома отримає від нас еф пі вішки. Це одні із найкращих еф пі вішок. Ви бачили вчора, тільки ми вишукували ціле поле з двох тисяч еф пі вішок. І першими ці еф пі вішки отримує п'ятдесят сьома. Чому? Бо їм вони найпотрібніші і використовують вони їх найефективніше.
F P V-дроном можна уражати як і живу силу противника, так і техніку.
F P V-дрони – це F P V камікадзе. Перевага в тому, що вони дуже швидкі.
сто F P V-дронів, станції управління ними дуже потрібні нам якраз, якраз зараз вони.
двадцять восьма теж передаємо вам еф пі вішки. Маю інформацію, що з двадцять восьмої ефективність використання одна із самих високих.
Завдяки цим засобам переваги на полі бою відчутно в нашу сторону.
В тимчасовому не-, недостатку артилерійських боєприпасів, на це вони зараз несуть основне навантаження у знищенні ворожої техніки і живої сили.
Дуже дякую за роботу і разом ми точно будемо рухатись до перемоги.
Від імені мотопіхотного батальйону, від командира Героя України Сергія Яндульського, дозвольте вам передати відзнаку нашого батальйону. Дякуємо вам за те, що ви є. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!